Работай! Работаю! Давай! Давай, давай, е... На, нахуй! Давай!
Бій не припиняється. Повстанці росіяни і надалі нищать московитів на російській території. В мережі з'являється відео колон, які прямують десь дорогами прикордоння. Напередодні військова пропаганда окупантів скавулила про десантування бійців у селищі Козинка. Тепер у мережі з'явилося відео, як вже російська авіація панічно руйнує власний населений пункт бомбардуваннями. В Р Д К, Легіоні Свобода Росії та батальйоні «Сибір» натомість анонсують нові удари по Білгородщині та Курській області. А ще бійці нищать F P V дронами ворожі очі, такі як спостережні комплекси Муром-П чи антени РЕБ-систем. У день початку голосування на так званих виборах Путіну знову довелося виправдовуватися щодо прориву через російський кордон. Марить тисячами бійців Зе Ес У, які здійснили рейд за підтримки десятків одиниць техніки. І ось так майже непомітно у плані так званої С В О з'являються нові ділянки фронту. Тепер на Білгородському та Курському напрямках.
Начиная с двенадцатого марта сего года и по настоящее время противник предпринял несколько попыток выхода из закрепления на нашей территории. Ни на одном из направлений противник успеха не имел.
Але кого цікавить кремлівська брехня, коли білгородські сирени практично не вимикаються? Практика умиротворення агресора вже точно не спрацює. Працює лише мова сили. Про підтримку України у Берліні розмовляли лідери найбільших українських країн-союзниць – Німеччини, Польщі та Франції. Німецький канцлер очікувано заявив, що його країна не вступає у війну з Москвою, але й давати можливості Путіну на перемогу теж немає наміру.
Gestern hatte ich ausführlich mit Präsident Selenskyj telefoniert, mit ihm die militärische Lage erörtert und darüber gesprochen, welche Unterstützung jetzt besonders nötig ist.
Напередодні я довго розмовляв телефоном із президентом Зеленським, обговорював з ним військову ситуацію і говорив про те, яка підтримка зараз особливо необхідна Україні.
Er weiß, dass er sich auf uns verlassen kann. Dieses Signal der Unterstützung für Kiew erneuern wir heute an dieser Stelle aus.
Зеленський знає, що може на нас покластися. Сьогодні ми поновлюємо цей сигнал підтримки Києва, але ми також посилаємо максимально прозорий сигнал Москві.
Ein glasklares Signal geht aber auch in Richtung Moskau.
Ми хочемо, щоб російський президент це знав.
Der russische Präsident soll wissen, wir werden in unserer Unterstützung der Ukraine nicht nachlassen.
Ми не припинимо нашу підтримку України.
Wir stehen unverbrüchlich und geeint an der Seite Ukrainerinnen und Ukrainer.
Ми будемо стояти непохитні і об'єднані на боці всіх українців.
Ворог боявся солдатів НАТО. Ну що ж, цей план більше не здається примарним. Під час інтерв'ю французькому мовнику президент Еммануель Макрон закарбовує свою нову позицію. Європа не може обмежувати себе у допомозі України, адже це шлях не до миру.
а до спільної поразки.
La guerre est sur le sol européen. Il y a entre Strasbourg et Lviv.
Війна йде на європейській землі. Між Страсбургом і Львовом менше півтори тисячі кілометрів. Уявіть собі, війна в цій країні. Це не вигадка, вона зовсім недалеко від нас. Всі сценарії можливі. Але єдиний, хто нестиме відповідальність, це кремлівський режим. Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ першими. Франція має мирну силу, але сьогодні, щоби мати мир в Україні, не можна бути слабким.
Il ne faut pas être faible.
Червоні лінії, про які багато говорив Кремль, давно перетворилися на бліді риски. Раніше удар по російській території спричинив би паніку в усіх європейських державах. Тепер це лише чергова ніч, як у Калузі з її нафтопереробним первим заводом.
Место? На пятаки?
Олексій Пасак, П'ятий канал.
І ще одна важлива заява Еммануеля Макрона. Президент Франції прямо відповів на ядерні погрози Путіна.
Недоречно погрожувати, коли у нас є ядерна зброя. Я розмовляв з Путіним щоразу, коли це було необхідно. Він захопився репресіями та авторитарністю в своїй країні і в останні роки вирішив бути дестабілізуючою силою. Насамперед ми повинні почуватися захищеними, тому що ми ядерна сила. У нас є доктрина. Коли мова заходить про атомну енергію, тут слід зауважити, що це інструмент безпеки. Він зобов'язує нас ніколи не піддаватися ескалації.
двадцять загиблих і сімдесят троє поранених. Окупанти вкотре обстріляли Одесу. Близько полудня росіяни випустили по місту «Іскандер» з тимчасово окупованого Криму. Рятувальники досі розбирають завали. Докладніше про обстріл в наступному сюжеті.
Одеса, ранок, сигнал тривоги, і за декілька хвилин місто здригнулося від потужного вибуху. Російська армія поцілила ракетою в житлову забудову міста. На місце влучання негайно рушили рятувальні служби. Після цього окупанти вдарили вдруге.
Це приватна забудова. Виїхали на місце порятунку людей, на місце проведення рятувальної операції, так само як і медичні працівники, аби щонайшвидше надати відповідну допомогу. Була пауза ворогом взята і потім нанесено ще один удар.
Ворог цілеспрямовано бив по рятувальних та медичних службах. Внаслідок наступного влучання загинули та були поранені працівники Де Ес Ен Ес і медики.
Заплановано було саме вбивство мирних людей і нанесення удару по рятувальним і спеціальним службам.
Міністр внутрішніх справ відреагував на жахливий терористичний акт, висловивши співчуття рідним та близьким загиблих.
На жаль, маємо втрати серед особового складу Національної поліції. Сильні, безстрашні бійці, без цифр, але з великою повагою до кожного загиблого. Мої співчуття рідним та близьким наших полеглих героїв. Вся родина Ем Ве Ес сумує разом з вами. Вічна пам'ять кожному.
Серед загиблих – командир батальйону спецпризначення Національної поліції України «Цунамі» Олександр Гостіщев від чотирнадцятого року боронив Україну від російської агресії, а від початку Великої війни очолив батальйон. Також росіяни вбили колишнього заступника міського голови Сергія Тетюхіна. У листопаді торік він залишив Одеську мерію і мобілізувався до Збройних сил. Поранених та травмованих доправили до найближчих лікарень.
Не знаю, что вы здесь. Да, знаю. Саша знает.
У силах оборони заявили, ворог бив балістичними ракетами.
Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження.
Внаслідок ракетної атаки зруйновано триповерхову будівлю в рекреаційній зоні, щонайменше десять приватних будинків понівечено, пошкоджено приватні автомобілі. В суботу в Одесі оголошено День жалоби. Юрій Жупанов, Лариса Суровська, П'ятий канал.
На терористичну атаку ворога по Одесі відреагував президент Володимир Зеленський.
Зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару цих покидьків, дві ракети і друга, коли на місце влучання прибули рятувальники та лікарі. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, екстренки, рятувальники Де Ес Ен Ес. Мої співчуття усім рідним та близьким. Я доручив обласній владі повністю підтримати усіх постраждалих. Наші сили оборони обов'язково зроблять все, щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію.
Росіяни вкотре обстріляли Нікополь. Спочатку цілили з артилерії, потім тричі вдарили дронами камікадзе. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти пошкодили комунальне підприємство, три приватні будинки та автівку без постраждалих. Ворог вдарив по лікарні у селищі Золочів на Харківщині. Через атаку загорілися чотири автомобілі швидкої допомоги. Дві з них згоріли вщент, повідомив Харківській обла... повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Горіли і легкові автомобілі, пошкоджені будівлі та гаражі. Попередньо окупанти вгатили балістикою, балістичною ракетою «Іскандер-М».
Росіяни вбили жінку на Запоріжжі. Вдень москолота поцілила по оселі Доли... по селі Долинка Пологівського району. Загинула місцева жителька, яка в момент обстрілу була на обійсті. Загалом майже три сотні ударів за добу на Запоріжжі. Ворог продовжує бити по прифронтових населених пунктах. Під вогнем російської артилерії та авіації мирні жителі. Люди ховаються від обстрілів у підвалах, але навіть попри небезпеку не хочуть залишати свої оселі. З прифронтового Гуляйполя репортаж Дениса Розенкова.
То як, отак от дряпаємося по темному. О, і отак.
Валентина з Гуляйполя показує льох, у якому вона разом із чоловіком ховається під час обстрілів. Тут тісно і сиро, але, як каже жінка, все одно безпечніше, ніж у будинку.
Тут каганець ось очки, бачите? О, включаємо, сидимо. Свічки є, вода є. Побули, побули, поки обстріли закінчились. Тоді йдеш у будинок, вкриваєшся в одежі, бо тоді починаєш тебе трусить.
Росіяни обстрілюють Гуляйполе з перших днів повномасштабного вторгнення. При цьому, як стверджують місцеві, ударів стає лише більше.
Останнім часом дуже часто, і вдень, і вночі. Ото таке. А тут довго не висидиш.
Чоловік Валентини дивом залишився живим під час останнього обстрілу міста. Розповідає, снаряд з граду розірвався всього за кілька метрів від нього.
Ну, ось бачите погрібник, воно синенький. Я стояв, он зразу за домом град розірвався. Ну, не встигли ми в погріб, жінка ще в хаті була, я її ждав. І тут накрило градами.
Коли є можливість, більшість тутешніх жителів пораються на власних городах. Втім, довго перебувати на відкритій місцевості небезпечно. Пані Валентина підготувала для посадки картоплю. Ось тільки коли вдасться вийти в поле, поки що не загадує.
Надіємося, а там як Бог дасть, що можна. Тут не знаю, що сьогодні буде. Ми далеко так не заходимо в своїх планах.
Українські військові стверджують, окупанти цілеспрямовано руйнують Гуляйполе. Вцілілі будинки тут можна порахувати на пальцях. Більшість уже не підлягають відновленню.
Обстріли, мінометні обстріли з танків, ер ес зе ве і так далі.
Вже навіть не слідковуєш, де були приходи, де ні. Ми стоїмо, щоб не було.
Нині у місті залишається близько півтори тисячі мирних жителів. Їм постійно пропонують евакуюватися, проте місцеві не хочуть полишати свої оселі. Кажуть, чекатимуть на перемогу у себе вдома. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, П'ятий канал.
За цю добу українські сили оборони відбили двадцять дві атаки на Новопавлівському напрямку, ще двадцять на Авдіївському. Ці ділянки залишаються найгарячішими на фронті. У Генштабі відзвітували, що окупанти намагалися прорвати оборону і на Лиманському відтинку фронту. Там наші оборонці відбили дев'ять штурмів ворога, п'ять разів москолота сунула поблизу Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької. Усе марно. Протягом доби авіація сил оборони сім разів вдарила по ворожих цілях.